Renault Premium, е, тринадцятий рік на продаж, чотириста шістдесят, має сімсот тридцять рідного пробіга, одинадцять дев'ятсот чи вісімсот, я не пам'ятаю, мотогодин напрацювання. Має гідравліку заводську, дивіться, який стан. На алюмінієвих дисках. Тара машини з повними баками, сім, ой, шість вісімсот. Обратіть внимание, дуже мала тара машини. Технічно, візуально, п'ять з плюсом на свої роки машина. Рама не фарбувалася, рама вся в оригіналі. Гідравліка стоїть фірми Хіва. Стан машини на її роки чудовий, причудовий. В такому стані, думаю, їх треба пошукати ще. В машині, до речі, працює AdBlue, кондиціонер. Все працює. Зараз піду в салоні покажу. Має холодильник. Салон теж збережений. Холодильничок є. Є розпечатка. Остання тарировка в ньому була. Зараз подивимося. Так.
Ага, от двадцять два, двадцять, один, дванадцять, двадцять два на пробігі сімсот дев'ятнадцять тисяч. Зараз сімсот двадцять дев'ять. Так. Мотогодини. одинадцять вісімсот мотогодин. Тачка огонь. Кому цікаво, звертайтеся, машина вже у нас на майданчику. Приїжджайте, дивіться.